Якщо історію України як сюжет екранізувати, то а, з якого епізоду варто її починати?
Зупинимося на періоді Київської Русі. Чому? Тому що це якби такий момент реального націотворення, національної історичної пам'яті, реального державного будівництва. Ми претендуємо на цю пам'ять, спадщину Київської Русі, абсолютно аргументовано, хоча б тому, що географічно це все перепадає на ці території, які зараз плюс-мінус Україна займає. Київ, Чернігів, Галич, Володимир, інші Переяслав, які ми в основному не назвемо, це територія Київської Русі. Беремо інші моменти. Традиції. Перше, то, що ми там археологічні знахідки, чи писанки, чи вишиванки, до цього періоду до нас доходять. Мова – дискусійне питання, тому що літописи ніби більше подібні, як ми кажемо, до російської. Тут є момент. Але чим обумовлено? Тому що була запозичена староруська або фактично стала болгарська, яка була офіційною мовою. Так само, як в Європі довший час до пізнього середньовіччя латиною використовували.
Латина.
Це нічого не знає. Але оті артефакти, окремі написи, там на мечах коваль, ще щось, говорить, що мова насправді була українська, а ну, літературну одну використовували, а в побуті зовсім інша. В той час, як, власне, те, що тепер називається Росією, колись Московським князівством, Московським царством, воно сформувалося на інших територіях і на іншому етногенезі. Це суміш, власне, і слов'ян, і угрофінів, і тюркських племен. Але проблема в тому, що з імперіалістичної точки зору пропаганді московці виходили краще претендувати на ці території, бо глибинна дальша спадщина йшла.